Ірина Бережна, 1980 року народження. Вищу освіту здобула у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України. Доктор філософії в галузі права. У 2004 році отримала посвідчення про реєстрацію приватної нотаріальної діяльності, після чого розпочала практику приватного нотаріуса Київського міського нотаріального округу. З 2007 року народний депутат України.
Мої вітання. В ефірі радіо «Ера ФМ», програма «Від першої особи». Її проведу я, Руслан Поліщук, а гість нашої програми – народний депутат від партії регіонів Ірина Бережна. Вітаю вас, пані Ірино. Радий бачити в нашій студії.
Доброго дня, вітаю.
Отже, пані Ірино, <clears throat> давайте ми почнемо нашу розмову з славного рішення Конституційного суду, яке було оприлюднено минулого тижня. Проте, я думаю, що і ви думаєте так само, що воно буде мати наслідки політичні достатньо ще <clears throat> на довгий час. Отже, Конституційний суд минулого тижня ухвалив рішення, яке підтверджує законність створення коаліції не лише фракціями, а й окремими депутатами. Хтось із віце-прем'єрів після цього заявив: слава Богу, що в Україні з'явилася стабільна влада. Скажіть, будь ласка, чому ваших соратників передусім хвилює стабільність влади, а не, скажімо, стабільність права чи довіра до судової гілки влади загалом?
Ну, я переконана в тому, що стабільність влади хвилює не лише моїх соратників, а хвилює більшість українських громадян, які вже цілком втомились від усіх політичних чвар, які вони мали змогу спостерігати протягом останніх 5 років. Вони втомились від цієї безперспективної, але вкрай стомлюючої політичної війни на знищення, від багатьох інших речей, якими, на жаль, відзначився період правління, якщо можна так казати, помаранчево-сердечної команди. А якщо ви будете говорити про правовий бік винесення цього відповідного рішення, то я досить охоче можу з вами подискувати, оскільки я очікувала таке запитання, і є дуже багато оцінок з боку з приводу експертів, з приводу неоднозначності, як ви зазначили, відповідного рішення. В першу чергу я хочу наголосити на тому, що саме депутати фракції партії регіонів звернулись до Конституційного суду з вимогою надати роз'яснення, розтлумачити частину 6 статті 83 Конституції в контексті процедури формування парламентської коаліції. І зроблено це було саме з метою усунути щонайменше сумніви в легітимності сформованої коаліції і, відповідно, всієї вертикалі влади, яка потім була сформована.
Пані Ірино, от ви сказали, що люди втомилися від, скажімо так, від того, що в нашій країні влада ну, якась не така, так, від політичних чвар, так.
Від політичних чвар. Давайте назвати речі своїми іменами.
Але ж вони не менше втомилися і від тієї ж самої правової судової неоднозначності, про яку ви також сказали.
Ви знаєте, я сказала, що я вас зацитувала, що це ви назвали рішення Конституційного суду неоднозначним. А я хочу, як правник, в першу чергу, наголосити на тому, що це рішення цілком законне, цілком справедливе і воно не підлягає оскарженню. А навпаки, стаття 83 Конституції була виписана із колізією певною правовою, і вона була неоднозначна. Згідно з частиною 6 статті 83 не було чітко зрозуміло, що є домінантним в формуванні коаліції в парламенті.
Угу.
Оскільки там зазначається, що так, коаліція формується фракціями, але ж в коаліцію повинна входити більшість депутатів від конституційного складу. І нічого не сказано про те, що депутати обов'язково повинні бути лише від фракцій, які утворюють коаліцію. В тій самій Конституції хочу вам так само заакцентувати вашу увагу на те, що в частині 9 статті 83 зазначається, що усі питання щодо формування, щодо припинення діяльності та взагалі організації діяльності парламентської коаліції регулюються як Конституцією України, так і законом про регламент Верховної Ради України. Як вам відомо, дайте мені закінчити, будь ласка, як вам відомо, 10 грудня цього року був прийнятий в парламенті закон про регламент Верховної Ради, в якому чітко виписана, вже повністю однозначно усунути усі колізії, виписана процедура формування та припинення парламентської коаліції.
Пане Ірино. Угу.
І саме ці норми, вони лягли в основу прийнятого рішення Конституційного суду. І воно, як ви знаєте, є остаточним, тому казати про певну незаконність цього рішення немає жодних підстав. Це я вам як правник можу казати.
Отже, на сьогодні ми маємо дві точки зору стосовно рішення Конституційного суду. Люди, які входять в коаліцію, зацікавлені в стабільності влади, вони стверджують, що воно абсолютно об'єктивне, закономірне, правове і все таке. Люди, які не входять в коаліцію, тобто автоматично опозиція, вони стверджують зворотнє, так?
Ну, не автоматично. Там політичні чвари навіть за тих, хто більш опозиціонер, зараз можемо спостерігати.
А ну, це зараз не тема для розмови, хто більше опозиціонер, хто ні.
Так, ну це я вас так.
Я кажу просто про ставлення, так? Ставлення абсолютно полярне. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, як третя сторона, скажу так, як пересічні люди, ті, які голосували як за Тимошенко, так і за Януковича, як вони поставилися до рішення суду? Чи їм обов'язково взагалі от ці нюанси, да, навколо яких дискусії відбуваються між двома політичними таборами, Їм обов'язково це розуміти.
Ви знаєте, я переконана в одній речі, що з прийняттям відповідного рішення Конституційного суду України усі марні надії опозиції на дестабілізацію політичної влади в країні та на проведення навіть дострокових парламентських виборів, на продовження цієї руйнації ефективної працюючої влади, вони вже зруйновані. І я переконана, моє особисте враження, що рішення Конституційного суду є цілком очікуваним і бажаним для більшості пересічних громадян України, так само для наших міжнародних партнерів, оскільки відтепер зрозуміло, що в країні є ефективна, стабільна влада, є нормальна дієздатна коаліція, нормально працюючий парламент, який негайно розпочав вирішувати проблеми простих громадян. І вже від сьогодні, ви знаєте, ефективно працює як коаліція, так і уряд. Вони повністю взаємодіють один з одним.
Ну, що стосовно стабільності, так, я з вами погоджуюсь.
І саме в цьому зацікавлене.
А що стосовно ефективності, тут є ще великі сумніви, пані Ірина.
Ну,
Скажімо, я вже не хочу, скажімо, там влазити в великі, там далекі дебрі там стосунків з тою частиною коаліції з комуністами. Так, от просто пригадаю навіть сьогоднішнє голосування по соціальних законах, які, знову ж таки, ініціювала ваша партія, була автором і провалили ці закони, знову ж таки, ваша політична сила. Тому про ефективність давайте ми сьогодні не будемо говорити. Я думаю, що про це можна буде поговорити через якийсь проміжок часу.